Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ще навіть сонечко не зійшло, я вже встала. Є багато роботи, але і є деякі проблеми, які не дають покою. Але я з ними справлюся. Життя є життя. І кожного разу щось буває і хороше, і погане. Будемо далі жити, буде все добре. А вас запрошую до перегляду. Кому цікаво, залишайтеся. Ну і, друзі, як завжди, розпочинаю із своєї розсади. Не буду все показувати, це кожного дня одне і те саме, але дивіться, посіяла пекінку капусту, вже зійшла. Садила 25-го, сьогодні 28. За 3 дні зійшла одна. І ось друга. Теж капусточка. Відразу відкладаю, щоб вже не накривати. А це далі накрию і залишаю в теплі. Ну і нарешті посходили мої цикламени. З цієї сторони написано Белінда якась. Я не дивлюсь, що 24-й рік. І думаю, що це в мене зійшло, ну, почало сходити. Перерила всі пакетики, що я сіяла, не можу знайти. Добре, що записано відео у Ютубі, знайшла і нарешті зрозуміла, що це в мене цикламени. Тут 4 різних, я номерувала ось, тому, бачите, не всі ще зійшли, але вже сходять багато. Тому відкриваю і залишаю їх вже на світлому місці. Я просто в шоці від того, що я вже бачила один раз, що вроді щось зійшло. Ну, бачите, тут з печінки стоять, і я трошки запуталася з печінками, де з печінки, а де сходи. Тому посходили, ось, бачите, ці вже дуже гарні. Це в нас другий номер, не пам'ятаю, треба подивитися, що це зійшло. Тут один зійшов, вон другий накльовується. Тут сходять, здається, да. І тут накльовуються. Нарешті дочекалася. Чесно кажучи, я вже думала викидати, думала, що вже нічого не зійде. Так що все вдалося. Хто слідкує, так що, друзі, дивіться, все в нас нормально. Ну і замовили мені два підодіяльника ще 2 дні назад, але не було в мене часу, тому сьогодні вирішила все-таки зробити. Тому сьогодні займаюся підодіяльниками. Крою, виміряю все і буду працювати. Давненько я вже не шила, Вже скучила, хочеться трошки пошити. Але кожного разу то одна робота, то друга робота. Взагалі-то жінка попросила мене ще в понеділок, але не дала в той день мені розміри, і я не могла працювати, тому що не було розмірів, а час тоді був. А тоді в мене вже свої плани були, і вийшло, що вже в мене не виходить. Тому нарешті сьогодні зібралася, зроблю вже те, що зроблено, то не треба буде робити. Вже треба буде працювати на дворі, треба з хатніми роботами закруглятися. Ну, зранку можна, ввечері можна, а так вже вдень, то як буде погода, то можна працювати вже на дворі. Не тільки можна, а й треба. Тому поки треба підганяти всю роботу, яка в хаті, а тоді вже буду старатися робити ту роботу, яка буде на часі, тому що, я ж кажу, роботи буде дуже багато. Відміряла потрібну мені длину. Тепер роблю по розміру такий, як мені треба для підодіяльника. Виміряла всі розміри, тепер відрізаю зайве і буду шити. Майже дошила, тут тільки низ закінчить. Вже час прийшов, сьогодні в нас знову заняття. Іду поратися, обідати і на заняття. Прийду до шию, а там побачу, що встигну ще зробити. Вчора приготувала розсольничок собі, насмажила налисників на своїй спеціальній сковорідці. Поки смажила, то вспіла і посуд помить. І сідаю обідати і буду збиратися. Біжу, друзі, на заняття, вже трошки запізнююся. Приготувала плитку, щоб потім прийти, тільки спічку кинути і все.
До обіду попрацювала нормально, і попрала, і прибирала, і пошила майже те, що мала пошити. Так що з усім справилася. Зараз відпочиваю, ну а ввечері ще трошки попрацюю. Вийшло сонечко, до обіду взагалі було так пасмурно. Навіть не сподівалася, що сонечко сьогодні вийде. Але, слава Богу, вийшло тепленько, гарно. Вже як весна. Так що йду відпочивати. Ну, от, друзі, прийшла з занять, наповнена гарною енергією, хорошими емоціями. Робили ось такі сердечками. Дуже цікаво було. Малювали під трафарет, можна було або під трафарет, або самому. І наклеювали такі ось. Ну, я вибрала метелики, були і сердечко. Були цвіточки, квіточки різні, але мені це сподобалось, зробила так. Ну і нам в бонус за нашу роботу дали такі з натуральної сировини такі цукерочки. Дуже гарно провели час, дуже задоволена. Зараз сідаю ще до шию, вже розтопила плитку, бо приготувала була, прийшла, тільки кинула сірник і вже розгорається, буде тепленько в кухні. Але планую працювати, хочу плести далі кашпо. Приготувала 2 дні, здається, назад миску, але неправильно розрахувала лозу по метражу, тому буду зараз перероблювати, ну, буду дивитися, вираховувати, може, ту лозу, бо я нарізала, залишу, а почну з другої плести. Результат покажу в слідуючих відео. Ну, а з вами прощаюся на цьому. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Дякую всім за підписки, за вподобайки, за коментарі. Вдячна дуже, хто підписався. Друзі, всі, хто дивиться, будь ласка, підписуйтеся, допомагайте розвиватися українському контенту. Я буду вам дуже вдячна. І до нових зустрічей. Пока.